Доброго дня, дорогі гості, підписники каналу «Село-ти моя доля». Бажаю всім доброго здоров'я і мирного неба. Наше відоме всім прислів'я говорить про те, що весняний день рік годує. От весна й почалася, і вже й потрібно думати про те, щоб цей весняний день в майбутньому годував нам цілий рік. Я вирішила сьогодні посіяти трошки моркви. Фактично я її мала сіяти на зиму, цю моркву, але я не встигла. Почалися холода, і так пройшов час, і я не встигла посіяти. Так що вирішила посіяти тепер. А це я показую цибульку, яку посадила на зиму, зимові сорти. Я її вже кілька років саджу, і результатом посадки цієї зимової цибулі я задоволена. Я знімала по цій темі окремий відеоролик і говорила, що на зиму я саджу перевірені вже мною сорти Радар, Шекспір, Ред Барон. Це, як ви знаєте, цибуля не гострого сорту, а солодка. І, правду сказати, вона у мене разом із тими гострими сортами зберігається до цієї пори, не погнила. Тепер дещо починає вже проростати, то я її намагаюся швидко використати. І ось такий стан цибулі. Не скажу, що він зовсім мене задовільняє. Ще вона не вся зійшла на поверхню, вийшла, але ж вже бачу, що таки багато цибулинок вже є на поверхні, що нічого з ними не сталося за період зими. Ну, їх би зараз підкормити, але знаєте, що цього року добриво таке, що навряд чи селянам, мало кому з селян буде воно по кишені те добриво, так що доведеться обійтися без добрива, можливо, так буде. Ну, город все ж таки в нас попередні роки гноєний, і гірчицю ми майже щороку сіємо, як сидерат. Так що я не думаю, що тут вже зовсім збіднілий ґрунт. Просто вона має такий жовтенький ще відтінок, бо тільки-тільки но зійшло після холодів і після зими. Ну, можливо, не знаю, можливо, розведемо курячого посліду, підкормимо, але це будемо бачити, будемо діяти, як то кажуть, по обстановці. А зараз в мене з осені були пропороті рядочки. Я говорила восени, коли знімала це відео, що рядочки ми робимо ось таким саморобним, як мені підказували, бо ми називаємо його маркер, але це не зовсім маркер. Як бачите, там є Такі штучки, які розсувають задані лапи на відповідну, на потрібну ширину. І от за допомогою цього знаряддя восени було продерто рівчачки, посаджено цибулю, часник. Ну і залишила між цибулею і часником два рядочки на моркву. Один рядочок я вже посіяла, тільки поправила трохи ці рядочки з допомогою нашого, як я вже також говорила, улюбленого знаряддя, яке ми називаємо кетменом. Ось таке гостроносе, добре ним продирати рядочки. І посіяла звичним способом. Моркву сіяла ось таку, шантане королівська. Люблю такі короткі моркви типу шантане з товстим коренем і не дуже такі довгі, бо я вже також говорила, що в нас тут ґрунт важкуватий, то якщо сіяти довгокореневі сорти, то вони погано вдаються, робиться покруч, або взагалі восени тяжко викопати, а з короткими легше управлятися. І сіючи моркву, там в рядочку, напевне, видно, що воно насіннячко посіяне. Сіючи, я пройшлася, притоптала універсальними своїми галошами. І тепер з допомогою тих же універсальних галошів дещо загорну ці рядочки. Як я вже говорила в одному із своїх роликів, що моркву я сію в кілька сроків, деколи в 3 сроки, а деколи і в 4 сроки. Земелька цього року гарна, розсипається, розсипчаста. Навіть котра не дуже така розсипчаста, то тим самим універсальним галошем притискаєш, і вона розсипається. Ну, так рано моркву, правду сказати, я ще жодного року не сіяла. Але ніколи в нас ще не було такого випадку, щоб 13 березня вже був такий дозрілий ґрунт. А це подивилась, що ґрунт розсипчастий, хоч вчора ще йшов дощ, навіть і сніг вчора йшов, і навіть трошки полежав, але сьогодні ніби вже того снігу і ніколи не було, ніби й дощу не було. Земля суха і можна сіяти моркву, а потім пізніше буду сіяти ще кілька разів.
І потім будемо цю моркву використовувати в літній період, а пізніше посіяну, звичайно, будемо використовувати потім взимку. Ось так зійшов часник. Також я показувала в відео восени, що садила цей часник. Тут часник, як ми називаємо, сторчак з стрілкою, і часник без стрілки, і ще трохи часнику гермідор. Також я бачу, що часник зійшов непогано. Поки що сходами задоволено. Весна нам нагадує не тільки про те, що час дбати про городи, а також дбати про нашу птицю. От качка захотіла бути мамою, знесла невелику кількість яєць і сіла в гніздо. Ну, не буду їй заважати. Нехай висиджує. Для тих, хто є новачком в сільському господарстві, нагадаю, що такі качки висиджують каченят 5 тижнів, бо звичайні 4 тижні, а ці по 5 тижнів. Бо колись, коли я ще сама була молода, заклали були яйця, мали багато, заклали в інкубатор. І минуло 4 тижні, я вже хотіла яйця повикидати. Ну, потім, не знаю, якось так вийшло, що я вже притримала їх довше, і каченята такі вилупились, і потім я вже прочитала в літературі, що ця качка насижує 5 тижнів. Чоловік потрудився і зробив мені такі бордюрчики. Я вже так їх мельком показувала у попередньому відео, але ж я думала, що телефон знімає, а він не знімав, стояв на паузі і вийшло не зняти. Ну, хвалитися, звичайно, нема чим, це не покупні гарні якісь бордюри, але все ж таки, як кажуть, в сільській місцевості такі бордюри, добре, що вони є, будуть відгороджувати мої квіти, щоб чоловік не заїхав на ці квіти машиною. А це свіжо зроблений бордюр. І зараз я ще посажу тут свої нарциси. У мене також нарцисів є багато, вони розкущилися, ростуть такими вже великими куртинками. Ну, то чого б їх і тут не посадити. Тут в мене десь там тюльпани повинні сходити, але поки що трохи їх чоловік затоптав, а трохи землею засипали, але сподіваюся, що вони таки зійдуть, проб'ються крізь ґрунт і будуть тішити своїм цвітом нас.
Так розділила ту велику корчинку, бо дуже великий був кущ. І намагаюся посадити. Трохи маловаті ямки покопала, бо тут у нас колись, якщо будували хату, був висипаний щебінь, і десь там залишки його залишилися, то попробуй тепер вдовбай ту ямку. Але ж нічого, хай міриться з тим, що є. Якби хтось чужий копав, то подумав би, що там якийсь клад є, бо почнеш лопаткою копати і хрустить під лопаткою. Але ж нема там клада закопаного. Якби був, то ми б його вже викопали, а так нема там ніякого клада закопаного. А нарциси якось я посажу, хоч і трохи туговато ямки копати, але все ж таки посажу. Ну, таке моє сьогоднішнє невелике відео. Як ви самі знаєте, хто живе в селі, що весною роботи вдосталь і на городі, і по господарству. І щодень то роботи стає більше, бо хочемо і городи посадити, і перевірити, чи вдосталь насіння купили, потрібно докуповувати, і розсаду виростити, і якихось курчаток, каченяток розвести, якщо вдасться. І десь коза має в мене котитися. Також я переживаю на цей рахунок, хоч би вдень котилася, щоб я бачила, щоб при мені. Ну, село є село, клопотів вистачає. Так що бувайте всі здорові, успішних всім робіт. Над чим трудитесь, то хай приносить вам успіх ваша робота. Доброго всім здоров'я, мирного всім неба. Бувайте здорові. До нових зустрічей. З вами був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо подобаються відео. Якщо щось не подобається, пишіть, критикуйте. Постараюсь виправлятися. Підписуйтесь і до нових зустрічей.